Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 564, штани трикотажні, всіх розмірів іде позиція за доступною вигідною ціною лише по 2,5 долари за кілограм. Не втрачайте можливість встигнути придбати. В даній позиції зустрічаються бриджі в невеликій кількості, різноманітні йдуть модельки та кольорова гама. Повторюємо, ціна за 1 кг становить 2,5 долари, а вартість мішка 62,5 долара. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Як бачите із відео, йдуть різні моделі, присутні всі розміри, трапляються бриджі. Ціна за 1 кг 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 62,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Як бачите по відеоогляду, йдуть різні розміри в даній позиції, можуть зустрічатися бриджі в невеликій кількості. Ціна за 1 кг 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 62,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні.
Штани трикотажні ідуть всіх розмірів за доступною вигідною ціною лише по 2,5 долари за кілограм. Різноманітний модельний ряд, рівні завужені кльош. Шановні клієнти, не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки штанів трикотажних. По даної позиції 564, вартість мішечка становить лише 62,5 долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Як бачите із відеоогляду, ідуть всі розміри, різноманітні моделі та кольори. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Мінімальне замовлення йде один мішечок вагою 25 кг.